Любі мої, у вас є унікальна можливість попрацювати цього літа зі мною. Вже третій рік поспіль я запускаю математичний літній інтенсив. 3 місяці, 24 уроки. Ми з вами активно разом будемо вивчати математику. У нас будуть заняття для 6, 7, 8 і 9 класу. Для кого підійде цей інтенсив? Для тих, в кого є дійсно проблема з математикою і йому потрібно вивчити все з нуля. Для тих, в кого є вже гарна база, але є прогалини з певних тем. Ми їх надолужимо і дізнаємось те, чого ви, можливо, не знали. І для тих, в кого відмінно все з математикою, але він не хоче витрачати літній час даремно, а хоче підготуватися до нового навчального року. У нас буде два формати навчання – груповий і індивідуальні. Групові заняття буду проводити я. В групі буде максимум 6 людей, але не хвилюйтеся, абсолютно кожному зможу допомогти і абсолютно для кожного знайду я час. Індивідуальні заняття будуть проводити дівчата із моєї команди за моїми розробками. Цей формат зручний для тих, хто хоче самостійно обрати час занять і хоче пропрацювати тільки свої слабкі місця. Після кожного заняття ви будете отримувати запис нашого уроку. Тобто те, чим ми з вами займалися на уроці, як ми працювали, як ми розв'язували, ви потім зможете ще раз переглянути. Для чого це потрібно? Наприклад, якщо ви пропустили заняття з певних причин або не пам'ятаєте, як ми зробили якийсь приклад. Клас, чудово, ще раз подивилися і розібралися з ним. Також після кожного уроку ви отримуєте конспект нашого заняття у форматі PDF. Тобто це означає, що вам навіть нічого писати на уроці не потрібно, тому що конспект електронний у вас уже буде. До кожного уроку у нас є розроблене домашнє завдання у форматі тесту з аналогічними завданнями, щоб перевірити, наскільки добре ви засвоїли матеріал. Також у нас з вами буде Google Class, де будуть зберігатися усі конспекти, всі записи уроків і всі домашні завдання. І Telegram для нашого живого спілкування у чаті. Ми стартуємо уже 2 червня, тому встигни записатися і забронювати собі місце. Але якщо в тебе залишилися запитання, напиши мені, я залюбки на них відповім.